Знову обстрілював ворог нашу територію і прилетіло цього разу вранці по Сумщині. У Сумах є влучання в районі проспекту Свободи, повідомляє місцева військова адміністрація. Вогонь охопив автомобілі, пошкоджені багато вікон. Щонайменше одна людина постраждала. Будемо стежити за оновленням інформації, що відбувалося в Сумах. От ви бачите понівечені автівки. Удар був потужним. Загалом, що відомо по цій ночі, це вже звітують протиповітряні сили оборони, повітряні сили оборони Микола Олещук, що у ніч на 17 серпня цього року російські війська завдали удару крилатою ракетою «Іскандер-К» по місту Суми та 14 ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарськ, Єйськ і Курськ Російської Федерації. Усі 14 шахедів збито розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України, авіацією, зенітними ракетними підрозділами та засобами радіоелектронної боротьби Повітряних сил України. Також ранок був і ніч неспокійна в столиці, тому що у ніч проти 17 серпня Київська обласна військова адміністрація повідомила про роботу ППО по ворожих дронах на Київщині. Зафіксовано рух ворожих БПЛА. У регіоні працюють сили ППО. Про це було повідомлено вночі. В 2:30 на Київщині оголосили відбій повітряної тривоги, але також вранці, вже під ранок в столиці знову ж таки лунала сповіщення про те, що потрібно йти в укриття. І хочу вам нагадати, не нехтуйте, будь ласка, цими тривогами. Я розумію прекрасно, що вже понад 2,5 роки ми чуємо ці сирени, ми до них звиклися, для них вони для нас як кожен божий день починається, так ми чуємо сирену, але не потрібно нехтувати. Так от, українські війська в Курській області мають нові просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів. Про це сказав головнокомандувач Олександр Сирський у доповіді президенту Володимиру Зеленському. Пряма мова. Війська продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів в бік противника. Вздовж всієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована. На запитання Зеленського щодо обмінного фонду Сирський сказав, що на даний час ідуть бої в районі Малої Локні. Цитуємо. «Я сподіваюся, там буде взято багато полонених», сказав Сирський. Також він розповів, що генерал-майор Москальов уже приступив до виконання обов'язків керівника комендатури в Курській області. Ну, загалом буду багато вам сьогодні розповідати в цій годині, принаймні, про те, що відбувається на Курському напрямку, про влучання в мости і де може бути оточення росіяни, як я вже казав, 7 сотень їх там є. Очевидно, також є там строковики. Наразі хочу процитувати речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого. Він спростував заяви російських пропагандистів про нібито плани застосувати брудні бомби аби атакувати Запорізьку атомну електростанцію. Тихий написав про це в себе у соцмережах. Цитуємо.
Ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні станції. Ми офіційно спростовуємо ці неправдиві заяви. Україна не має ні наміру, ні можливості вживати таких дій. Росія повинна припинити поширювати небезпечну брехню. Зазначу, учора ввечері, 16 серпня, російські пропагандистські засоби масової інформації заявили, що Київ нібито планує завдати ударів по Курській та Запорізькій атомній електростанціях. За їхніми словами, для атаки начебто планують використовувати заряди з боєголовками з радіоактивною речовиною. Їх уже заведено в населений пункт Жовті Води Дніпропетровської області. Крім того, російський воєнкор заявив, що Збройні сили України готують вибух брудної ядерної бомби. Ми таке вже чули з вами, знаєте, коли в червні минулого року, напередодні, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тому це чергова провокація.